Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з Воскресінням Христовим, браті і сестри, і з великим святом Святої Трійці. По-іншому свято називається П'ятидесятниця. Це день сходження Духа Святого на церкву, на апостолів. Цей день ще задовго Господь пророкував, щоб апостоли зібрались в одному місці після того, як Господь знав, що постраждає раді людей, але знав і неміч людську, що потребує людина особливої помочі. Людина не може нічого сама зробити. І ось на п'ятидесятий день після Воскресіння Христового всі апостоли зібрались в одному місці, і сталося велике диво. Апостоли були в хаті, і зверху, як великий вітер, як буря була. І на кожному апостолі побачили ніби язик огнений, промінець вогня. І після цього апостоли мали великі здібності. От сьогодні саме цей день і почитається церкві як день народження церкви. Тому що ми бачимо, як преобразились апостоли. Спочатку це були прості люди і рибаки. А після того вони стали великі апостоли. Апостол Петро казав: Господі, ніколи не залишу тебе. Але він не знав своєї немочі. І коли настало випробування, апостоли познали свою неміч. І страх раді іудейського всі розбіглись, Христа залишили. А після того, як Господь казав, що вам подобає прийняти силу, оця сила, це і є то сходження Господа Бога Духа Святого, яке зійшло на апостолів і укріпило їх неміч. Якщо ми кажемо про апостолів, то ми бачимо, як Дух Святий преобразив, яку велику силу дав. Апостоли проповідали, немощні апостоли, по всьому світі. І не було вже страха, страха раді іудейського зібралися. Але потім вони вийшли, і перше чудо, яке вони явили, явили, це було те, що рибаки іудейські розмовляли різними мовами. Якщо нам вивчити мову, це потрібно, ну, багато часу. А тут з одного часу зразу рибаки мали здібності і розмовляли, і всі чули проповідь про явлення Сина Божого, Євангелія на своєму рідному мові. І це було перше чудо. Дехто скаже, що це, мабуть, признак Святого Духа. То це був лише один із дарів Святого Духа. Як ми кажемо, для чого апостоли отримали? Для того, щоб сказати проповідь о Христі. От і Господь дав, як воїн отримує зброю, ідучи на брань.
Таким же чином апостоли отримали оці здібності розмовляти і доносити благу вість про звістку про Різдво і пришедше мир Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Але хтось скаже, невже тільки тоді Святий Дух давав дари? І ми скажемо, не тільки тоді. Це народження церкви. І Дух Святий ніколи не залишав церкву. Тому що сказати, що є церква Божа, це не стіни. Церква Божа навіть не тільки люди, які мають віру во Христа. А церква Божа – це саме люди і Бог. Люди і Бог. Якщо людина має в собі Бога, вона може творити силою Божою все, що Господь поможе. От тому і вся історія церкви складається з того, що ми бачимо і мучеників, які хвалили через те, що терпіли за Христа, великих святителів, які Словом Божим, як золоті уста, казали Іоанн Златоуст, ти маєш золоті уста. Це не силою і не талантом, який був спочатку від природи, це Духом Святим святі Отці звершили все. Тому зараз, якщо ми кажемо, що ми Церква Христова, ми повинні почути слова Христа, які були в проповіді, що і з вас, віруючи в мене, із чрева потекуть води живої води. Це каже Христос про церкву свою. Хто вірить, того із чрева. Що таке чрево? А чрево – це, собственно, серце, даже не тілесне серце, а це там, де міститься душа. Це осередок душі християнської. А що таке вода жива? Це саме благодать Святого Духа. Якщо людина має віру в Бога, яка виражається саме через виконання заповідей Божих, тут треба підкреслити, ми багато чуємо Євангелія, ми навіть читаємо Євангеліє, але для того, щоб зрозуміти, а яким чином стяжати благодать Святого Духа, Христос каже віруючий, а віруючий – це значить виконуючий. То, що Господь казав, не відповідай злом за зло. Це значить, повинні ми виконати в своєму житті. У нас дуже різні ситуації бувають, дуже різні люди нам зустрічаються. І кожному людині ми повинні не відповідати злом за зло. Якщо людина це робить раді Христа, Господь його не залишає. І його серце наповняється благодаттю Святого Духа. Оцею благодаттю людина може все. Якщо ми кажемо, що людина робить то, що не сказано Євангелієм, робить гріх, то серце наше становиться якби сухе. І ми відчуваємо таку сухість, ну хтось скаже скорботу, тяжкість. Оце саме то, що можна сказати, відсутність благодаті Святого Духа. Зверніть увагу, зовсім різні люди представляють Церкву Божу в різні часи.
Ми, якщо згадаємо минулу неділю, церква згадувала пам'ять Першого Вселенського собору. І там, на цьому Вселенському соборі, був один із святих отців Спірідон Триміфунтський. І от ревностю по істині святі отці питались спорити і доказувати істину. Але не філософ доказав філософу, і не якийсь талановитий оратор, а підняв руку і просився Спірідон Триміфунтський, ті, хто пас коз, це був єпіскоп, дуже проста людина і не маючи освіту, і навіть грамоти не мав. А святі отці казали так: ну тобі лі йти, ти посрамиш учення православне. Але він попросив, і його благословили. І він вийшов проти філософа і казав простими словами, переказав Євангеліє. А в кінці спитав: ти віриш так, філософ, як я кажу? Да, вірю. І всі здивувалися. А колись потім спитали, а чому ти спочатку таким доводом, таким аргументом великих богословів не вірував, а такий простий отець питав, то він казав, я почув серцем, як деяка сила вийшла від нього, і я не міг перечити, казати на чорне біле і на біле чорне. Тобто я просто побачив істину. Це саме та благодать Святого Духа, яка через подвиг, через виконання заповідей Божих уготована кожному серцю християнському. От зараз ми з вами будемо молитись всі для того, щоб наше серце не було сухим. В Євангелії сказано в подальшому: прийшли деякі люди і почули слова Христа про, собственно, то, що Господь казав, що жива сила і серце буде виходити. І інше Господь казав, люди, які прийшли Христа облічити і навіть схопити. А після цього руки в них опустилися і прийшли до фарисеїв і книжників, кажучи, чому ви не привели його? Тому що ніхто так не казав, як цей з великої літери казав. Тому що то, що висходило із уст Христа, це не просто слова, це слова з відчуттям благодаті Святого Духа. Він мав благодать Святого Духа по природі, а ми маємо такий дар, як члени церкви, як ті, хто отримав обіщання Христа. І от то, що спочатку було обітовано Христом, то то на зараз, на цей час церква постійно каже, і врата ада не одоліють. Як Христа гнали, так церкву його гонять. Але церква Божа – це не немощні люди. Церква Божа – це боголюдський організм. І зараз, якщо ми скажемо, от Перше, основне, коли людина приходить в церкву, коли через хрещення ми отримуємо входження в церкву святу, от першим чином віриш ви в Христа, чи маєш віру, і в подальшому людина має намір Господу служити. Знаєте, по-різному людина приходить в храм, по-різному звертається до Бога. Дехто приходить, каже: Господі, дай, Господі, в мене такі-такі проблеми є, Господі, поможи. Це теж Господь не відторгає. Але перше діло ми повинні знати, як апостоли колись сказали, дехто відійшов від Христа, а обернувся Христос і спитав: а ви не хочете піти від мене? І апостол Петр сказав: а куди нам йти? Ми хочемо трудитись. І от раді цього, оце і є церква Божа, яка трудиться раді Христа. В народі це кажуть, раби Божі, ми працюємо раді Господа. Якщо ми згадаємо просто навіть нашу общину, спочатку ті, хто приходили в общину служити, це було велике, ну, благовіння чимось Господу послужити. І от якщо це благовіння у нас є, то Господь приймає наше служіння. Невміле, якесь, може, навіть і немощне, але Христос приймає от саме цей намір. Господь умножає цю одиничку многими нулями. Якщо людина прийшла немічна, але бажає Христу послужити, Господь знайде, де поставити в церкві. Тому і зараз, якщо скажемо, апостоли святі отримали Духа Святого, як оружие отримали. Ті, хто стали зараз священниками, спочатку були простими мирянами, які прийшли Господу послужити. І Господь цей намір умножив і приумножив. Тому, браті і сестри, хочу звернути увагу, коли ми стоїмо перед Христом, заглянемо в себе і спитаємо: Господі, хочу послужити чи піду? Якщо хочу послужити, звертаємося з дерзновенням і просимо Господа, Бога Духа Святого, прийди і вселися в них, і очисти на всякої скверни. Зроби нас, Господі, тими, хто працює Тобі і Твоїй церкві. А якщо я працюю, Ти, Господі, навіть на немощі мої, Ти їх виправиш, тому що я не свої сили виправляю, а в кого вселяється Дух Святий, той очищається всякої скверни. Ми ті істочники, які забруднені, ми потрібні очистити свої істочники серця. Очищається через сповідь, через боротьбу і виконання заповідей Христових, не через слова. Тому що слова, як ті філософи, вони пусті, а дух животворить. Буква мертвіт, дух животворить. Так слова Господа повинні розуміти і повинні мати дійсно намір і радість, тому що ми в Церкві Христовій, тому що Господь з нами і Дух Святий нас окропляє. Спасі Господі, браті і сестри. Зараз ми станемо, ще відслужимо вечірню, на якої будуть спеціальні молитви для того, щоб просити Господа Бога Духа Святого не просто, а нам в серце зійти, І нас оживити, і нас підняти, і нас умножити наші таланти. Спасибо.